Один з паразитів, який з'являється на листках винограду – виноградний кліщ. Після його появи сохнуть пагони, опадає листя, в результаті знижується врожайність. Якщо на листках виникли горбки, значить, рослина уражена кліщем, і доведеться вживати заходів, щоб врятувати виноград, щоб знищити паразита. Треба знати, чим бризкати виноград від кліща, як це правильно робити і яку профілактику проводити. Який кліщ з'являється на винограді? Види виявити самих комах на винограді неможливо, настільки вони малі, тому доводиться орієнтуватися на рослину. Якщо на листках є здуття, значить кліщ дістався до винограду і рослина знаходиться під загрозою. Комаха неможливо помітити, тому що його довжина досягає в середньому лише 0,15 м. Кліщ має форму циліндра, структура червоподібна. На черевці можна побачити невеликі кільця з шипами, розмножуються кліщі шляхом кладки яєць. Самки відкладають їх на тильній стороні виноградного листя. Активність кліщів найбільше проявляється навесні. Після зимівлі у цей період вони починають поїдати листя, також можуть знищувати і плоди винограду. Кліщі не тільки знищують листя, але і розносять інфекцію. Щоб познайомитися з кліщем ближче і більше про нього знати, зупинимося на різновидах комахи. Кліщ павутинний. Павутинного кліща в порівнянні з іншими представниками можна назвати великим, так як він досягає півміліметра в довжину, найчастіше тільце у них зеленого кольору, але буває жовтим або червоним. Кліщ небезпечний тим, що порушує процес фотосинтезу, він оплітає молоді здорові листочки і позбавляє їх соку. Через це рослина не отримує корисних речовин, які надходять за рахунок листя. Кліщ повстяний, зудень. Зудня неможливо побачити неозброєним оком, настільки він малий, зовні він нагадує черв'яка, що має щетинки. Незважаючи на мікроскопічні розміри, кліщ завдає великої шкоди виноградникам. Його улюблені місця проживання – бруньки та молоде листя. Ситуація ускладнюється тим, що такий черв'ячок дає до 6 поколінь за сезон і відмінно переносить низькі температури. Як помітити появу кліща? Здуваються горбки. Виникає наліт, схожий на повсть, листя із зелених перетворюються в бурі. Виникає наліт, схожий на повсть. Малоймовірно, що від присутності кліща повністю загине виноград, але ось колишній урожай буде отримати практично неможливо. Виноградний повстяний кліщ небезпечний, тому використовуйте всі можливі заходи боротьби з ним. Кліщ почковий. Ця комаха відноситься до дуже дрібним, але здатна завдати великої шкоди винограду, місце його проживання нирки рослини, він постійно знаходиться на їх внутрішній стороні, в тому числі і взимку. Розмножується паразит дуже швидко, одна самка відкладає до 100 яєць, кліщ харчується соком листя, і тому кущі винограду хворіють і значно знижують врожайність. З ним дуже важко боротися, Так як паразит виживає навіть при використанні великих доз інсектицидів, кліщ листовий. Довжина тільця листового кліща доходить всього до 0,1 кольори – жовтий і зелений. На спині є наріст, схожий на горб, паразит дуже швидко розмножується і завдає чималий район виноградникам південних регіонів, де мешкає. При появі кліща виноградного листового треба відразу починати боротьбу з ним. Кліщ прокидається навесні і вражає листя, в результаті чого листя змінюють колір. Листова пластина стає тоншою, а живці – товщі. Кліщі та їх життєвий цикл. На листках винограду кліщ гостює досить часто. Щоб розуміти, як вести боротьбу з кліщем на винограді, слід знати все про його життєвому циклі. Тривалість життя кліщів невелика, всього 1-2 місяці. Але за цей час паразит здатний зіпсувати чималу площу винограду. Так самка повстяного кліща встигає за цей час зробити до 10 кладок. Якщо врахувати, що в кожній з них до 300 яєць, масштаби розмноження можливо собі уявити. У кліщів наступні цикли життя: яйце, після кладки яйця прозорі, але потім стають просто світлими. Личинки, що з'явилися з яєць через кілька годин, мають різне забарвлення, форму і навіть кількість пар ніг. Німфи – це рухома стадія, що триває кілька днів, з німфи виходить доросла особина імаго, здатна до розмноження, весь цикл займає до 10 днів. Зимують тільки самки, які добре переносять холоду, ховаючись здебільшого під корою. Після потепління до 80 градусів особини переходять до активного життя, як уражаються кущі винограду. Повстяний кліщ проколює листя, при виділенні його слини стимулюється поділ клітин листя, кліщі висмоктують сік, а після себе залишають горбки. Все починається зі світлих плям, які помітні на зовнішній стороні листя. У цей повсть самки і відкладають яйця, потім на внутрішній стороні листя з'являється білий наліт, що нагадує повсть, через що кліщів назвали повстяними. У цю павутину самки відкладають яйця. Якщо уважно розглядати вогнище ураження, можна помітити навіть кліщів, схожих на рухомі маленькі точки. У місцях, де відкладені яйця, помітний червоний наліт. Після того, як кліщі висмоктують сік і відкладають яйця, листя темніють, потім починають сохнути, скручуватися і опадати, лоза затримується в розвитку, ягода опадає. Після того, як кущ почне засихати, кліщі перебираються на сусідні. Фахівці стверджують, що паразити знищують 4-0 врожаю, пошкоджуються не тільки листя, але і лоза, суцвіття, коріння, ягоди. При поразці молодої порослі можна бути впевненим, що її зростання буде назавжди зупинений. Виноградний кліщ – методи боротьби. З кліщем не просто боротися, він добре переносить навіть низькі і температури і не боїться деяких препаратів. Коли з'явився кліщ на винограді, як з ним краще боротися? Є кілька методів боротьби, кожен з них ефективний, якщо обраний метод не допомагає, можна спробувати інший.
Або використовувати відразу кілька. Виноградний кліщ і методи боротьби хімічними препаратами. Хімію фахівці рекомендують застосовувати, якщо виноград вражений середньо або сильно. Треба використовувати сірковмісні речовини, основні умови, при яких роблять обробку: температура повітря вище 20 градусів, наявність захисного одягу, дотримання дозування препаратів, використання препарату тільки в спеціальних ємностях, які не застосовуються для їжі, не зроблені з металу, проведення обробки рано вранці і чи пізно ввечері за місяць до збору врожаю. Оприскувати виноград хімічними речовинами доведеться тільки при певних погодних умовах, при середній або підвищеній вологості, в безвітряну погоду. Фуфанон. Коли з'являється повстяний кліщ на винограднику, боротьбу з ним ведуть за допомогою фуфанона. Препарат являє собою концентровану емульсію і знищення кліща відбувається за рахунок малатиона, який входить до складу препарату, більше 500 г на 1 к. Щоб приготувати розчин для оприскування правильно, для початку в 2 літри води додають 5 м фуфанона, потім в отриманий розчин додають ще 3 літри води. Цей склад використовують для знищення паразита. Для обробки одного куща буде достатньо 3 літрів розчину. Після першої обробки вичікують 10 днів і повторюють процедуру. Дивіться, щоб препарат не стікав по листю. Його дія почнеться через півгодини і триватиме ще 3-5 діб. Юмат. До препаратів від кліща на винограді відноситься омайт, інсектицид широкого спектру дії. Кліщі гинуть після того, як він починає випаровуватися. Інсектицид не змивається, коли йде дощ, стійкий до променів сонця. Для знищення паразитів в 5 літрах води розводять 20 м речовини. Цієї кількості буде достатньо для обробки 10 км площі. Оприскувати виноград починають не пізніше, ніж через 1,5 години після приготування розчину. Протягом перших 3 днів розчин діє більш активно, але його захисна дія триває до місяця. Актелік. З появою кліщів на винограді застосовують такі заходи боротьби, як оприскування інсектоакарицидом актеликом. Він не заподіє шкоди рослині, але для людини і бджіл в збільшених дозах небезпечний. Засіб найкраще застосовувати, коли паразити є на внутрішній стороні листя. На 0,7 літра води буде достатньо 2 звичайна упаковка. Кошти достатньо для 5 метрів. Другу обробку проводять через тиждень. Шкідники почнуть гинути через 10 хвилин, але в більш пізніх стадіях розвитку, через годину-дві, звикання при дотриманні дозування не буде. Демітан. До бактерицидних препаратів, що захищає від виноградного кліща, відноситься демітан.
Його плюс в тому, що для бджіл він практично безпечний, він здатний захищати рослину протягом 1,5 місяців, але коштує препарат недешево. Ведучи обробку винограду від кліща, можна використовувати хімічні препарати, тільки дотримуючись дозування і дотримуючись інструкції. Обережність і ще раз обережність. Виноградний кліщ і боротьба з ним за допомогою біологічних препаратів. Перевага сучасних біологічних препаратів полягає в тому, що одночасно з кліщем вони знищують і інших шкідників. Чим оприскати виноград від кліща? Фитовер – один з кращих препаратів, що дозволяють відразу обробляти великі площі. Щоб знищити шкідника на сток, буде потрібно всього один фитоверма, розведений в 10 літрах води. Коли комахи контактують з препаратом, він потрапляє до них в кишечник, що веде до їх загибелі. Якщо ви думаєте, чим обробити виноград від кліща і хвороб, застосовуйте фитоверм, антиклещ, ідентичний за своєю дією. На один відро води знадобиться 8 засобу. Для обробки одного куща буде досить 3 літрів рідини. Як боротися з виноградним кліщем агротехнічними методами? Агротехнічні заходи – потужна зброя проти шкідника, можливість появи повстяного кліща на винограді і боротьба з ним знизиться в кілька разів, якщо обрізати кору при перших пошкодженнях шкідниками, прибирати відразу всі ділянки, на яких помітите появу кліща, віддалені гілки, кору і листя спалювати. Таким чином ви позбудетеся не тільки від дорослих особин, а й від їх яєць і личинок. Боротьба з виноградним кліщем народними засобами. Для початкових стадій ураження кліщем підійдуть народні засоби. Коли кліщ на винограді тільки з'явився, лікування народними засобами швидко дасть позитивний ефект. Настій чорнобривців, для нього буде потрібно піввідра сухих чорнобривців і відро теплої води, наполягайте 2 для, після чого настій процідіть. Додайте 40 м господарського подрібненого мила і оприскуйте виноград, оприскуйте кущі пульверизатором, особливу увагу зверніть на їх нижню частину. Обробку рослини проводите кожен день протягом тижня. Настій цибулиння. Щоб зробити настій, візьміть 200 г лушпиння і відро гарячої води, наполягайте 2 для, після чого відфільтруйте і обробіть кущі. Настій хрону, якщо під рукою є листя і коріння хрону, то пропустіть їх через м'ясорубку і на один частину хрону додайте 2 частини води. Після того, як склад постоїть годину, покладіть в нього стружку мила і відразу ж оприскуйте виноград. Настій часнику також застосовується для знищення шкідників, на відро води досить 200 подрібнених стрілок або зубчиків. Настій готується протягом 2-3 днів. Щоб посилити ефект, додайте пару ложок подрібненого господарського мила, мильний розчин, брусок мила натріть на терці і розчиніть в теплій воді. За допомогою губки протріть уражені листя, мильну плівку зітріть вологою тканиною через 3 години. Цикламен для приготування розчину знадобиться 2-3 кореня рослини.
Поріжте його на невеликі шматочки, опустіть в окріп і варіть протягом 35 хвилин. Після того, як розчин охолоне, оприскуйте виноград, процедуру повторіть через тиждень. Розчин вапна від кліща на винограді також допоможе. 5. Розчин вапна. Приготуйте його, розвівши вапно водою, і обробіть рослина. Коли мова йде про виноградному кліщі, методи боротьби народними засобами найефективніше, якщо їх проводити відразу після зараження. Зазвичай роблять кілька обробок. Засоби профілактики від виноградного кліща. Сорти винограду стійкі до ураження кліщем. Профілактичні заходи щодо запобігання ураження шкідниками обов'язкові, вони допоможуть заощадити час і кошти, а головне – зберігати урожай. Своєчасно підв'язуйте лозу і постійно оглядайте листя на наявність шкідників, навесні перекопуйте і рихлите землю біля стовбурів. Проводьте профілактичні обробки хімічними засобами, акарицидами, інсектоакарицидами. Зрізані гілки і опале листя відразу знищуйте. Не залишайте біля кущів поруч з виноградом садіть часник або цибулю, які відлякують кліщів. Якщо ви вирішили вирощувати виноград, зверніть увагу на сорти, які пошкоджуються кліщем рідше: агат, захват, геліос, монарх і тимур, чи небезпечний виноградний кліщ для людей. Повстяний кліщ на винограді викликає неприємні відчуття, навіть якщо знати, як з ним боротися, але насправді ніякої небезпеки для людини він не несе. Навіть якщо виноградний кліщ виявиться на обличчі, нічого страшного не трапиться. Що стосується ягід, уражених шкідником, то тут треба бути обережніше, їх краще не їсти, кліщ розносчик інфекції, та й самі ягоди мають непривабливий вигляд. Виноградні кліщі, способи боротьби з ними, що рекомендують виноградарі. Виноградарі, які вже не перший рік справляються зі шкідниками і вирощують багатий урожай, дають свої рекомендації, які допоможуть початківцям. Вони радять постійно проводити огляд винограду на предмет появи кліщів, використовувати різні способи боротьби, придбати в зоомагазині ентомофагів, які знищують кліщів і їх яйця, під час оприскування дивитися, щоб препарат потрапляв не тільки на кущ, але і на землю поруч з ним, чи не оприскувати кущ під час цвітіння, ведучи обробку від кліща навесні, а також під час появи плодів, що загрожує осипання квітів і ягід. Укладення – знати, чим обробити виноград від кліща, мало, треба ще правильно використовувати препарати, враховувати дозування, оприскувати рослини ввечері, стежити, щоб засіб не стікало по листю. Проводьте профілактичні роботи, агротехнічні заходи, тоді буде гарантія, що ви позбудетеся від паразита і врожайність винограду не знизиться.